Доброго дня, житомиряни, жителі Житомирської області. Проспект Миру 45В, тракторна площадка. Іде отгрузочка в суботній день. Іде отгрузочка 244-го Булата з КМовським мотором, з рівною підлогою. Отакий тракторець прямує до власника. Вони його чекали, замовляли, не бігали, блін, по площадках, не дзвонили, блін, ні в який Київ, ні в якій другій організації. Люди просто собі Любарський район замовили і чекали. Прийшли тракторці, ми відгружаємо. Житомирщина. Ось буде ще на одного тракторця. Буде допомагати в сільському господарстві. Тракторець дуже в гарному стані, перевірений. От. Я прошу вас, щоб ви не телефонуйте по других областях, тому що ви всі мої. Будь ласка, ну, Житомир то Житомир. Все. Не знайдете ви кращої техніки, чим в Житомирі. Дякую.